Коли та яким чином конвенція набуде чинності і чому важливо, щоб Україна стала однією з перших країн, які її ратифікують?
Насправді цікавим є той факт, що тепер неважливо, яка конкретна країна-член Ради Європи першою підпише цю конвенцію. Для того, щоб конвенція набула чинності, необхіден підпис восьми підписантів, шість з яких, принаймні, повинні бути членами Ради Європи. За моєю інформацією, вже на сьогоднішній день є більше країн, ніж шість членів Ради Європи, які однозначно планують підписати цю конвенцію. Урочисте підписання конвенції заплановано в Люксембурзі під час е, головування Люксембургу в Раді Європи вже на тринадцяте травня цього року, дві тисячі двадцять п'ятого року. Це буде е, точка відліку, і я вважаю, що Україна повинна вчинити всі необхідні підготовчі дії, аби стати одним із підписантів цієї конвенції. А після її підписання, для того, щоб конвенція стала частиною законодавства національного, необхідна її ратифікація нашим парламентом. Існує ціла процедура, як ратифікуються міжнародні договори. Цей процес буде включати в себе роботу цілої низки наших державних органів, міністерств, ну і в кінцевому випадку стане предметом розгляду нашого парламенту.